Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще краще і швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко просто розібратися, де світло, а де пітьма, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриває нам майбутнє людства Ісус Христос і показує нам в книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, криз, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за Вавилоном та всадниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор та вбивство. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому світу, багатству, грошам, як підсумок – криза, голод і злидність. Четвертий вершник апокаліпсису – смерть та пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемії, мору, звірів і як підсумок пекло адське і на землі, і вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів та гоніння святих. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу, а релігія, вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб людина була лише твариною, а Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть її до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що людина створена за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього немає. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєтеся в духовному спілкуванні і в молитвах. Та благословить вас Господь Бог.